Вітаю вас, мудрі неповторні люди! А чи знаєте ви, до кого найчастіше приходить більше клієнтів? Саме до тих людей, хто зміг об'єднати в собі, інтегрувати всі свої особисті енергії, хто є цілісним. Мало того, хто знайшов ще в собі домінуючу енергію, яку випромінює і на яку притікає це все, що ви собі бажаєте. Тому Школа вищої інтеграції людини запрошує вас на курс інтеграції особистості, який стартує 13 березня, де саме робота буде проходити в цьому ракурсі. Ми будемо розкривати глибинні таланти кожного і винаходити унікальну енергію, на яку притікає достаток. І так, друзі, 13 березня о 18 годині, будь ласка, приходьте, реєструйтеся завчасно, приходьте за посиланням, і ви ще будете мати дуже гарну